Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Що я сьогодні планую робити? Це планую трошки оновити розетки фіалочки, які пішли вже в стовбур, в пальму, ну хто як каже, да? Перетворюються на пальму. Так, значить, це розеточки, в яких з'явився уже стволик. Значить, тут дивіться, що я буду робити. Я вже тут нижню листву познімала. Так, оце, наприклад, сорт лялечка, Ніл лялечка. Щось я плутаюся, завжди його називаю ЛЄ. Він не ЛЄ, він насправді Ніл лялечка. Класний сорт, я вже його неодноразово показувала. Все нижнє вже я познімала, бо дуже витягнувся у нього стволик, став досить такий вже великий. Ну, от покажу вам, він росте у мене у стаканчику 180 мл, звичайний оцей одноразовий стаканчик в цеоліті і на автополиві. Ну, от покажу вам, які тут корені, бачите, величезні. От кажуть, фіалки не можуть переносити, да, багато вологи. От вам собі гідропоніка. <laughs> Чим не гідропоніка? Дотягуються самі до води, причому тут не такий вже великий отвір, це просто для фітіля отвір. І от дотягнулася квітка до води і сама тягне воду. От. Ну, а стовбур такий великий, вже, бачите, наріс. На автополиві дуже швидко ростуть, але і дуже швидко зростаються. На жаль, то їх треба заглиблювати. Ну, дивіться, таку рослинку можна сміливо просто, як то кажуть, зносити голову, тобто оновлювати розеточку шляхом просто, коли беруть, одрізають, да? Ну, кажуть, зносять голову, я щось цей термін, ну, цю фразу не дуже люблю. Просто коли верхівочки перевкорінюються. Тобто ми можемо сміливо, у мене є на каналі подібне вже відео, ми можемо сміливо брати ножичок або там скальпель, хто чим користується, і отак прям по рівню ґрунту цей пеньок зносити, зачищати потім і ставити на перевкорінення. Хто яким методом користується, або через воду, або одразу в ґрунт. Я ніколи через воду не користуюся. Для цього повинна бути температура відповідна, і взагалі я не дуже люблю, це не завжди ефективно. Ну, якщо ви призвичаїлися через воду, то, будь ласка, ніхто не забороняє, а вже ж. Тобто тут ми можемо вільно так і поступити. Тільки обов'язково треба, знову ж таки, або гострим ножем, або канцелярським ножем. Я, наприклад, канцелярським користуюся, зачистити оцей весь стволик, щоб він був до, ну, зеленого кольору, тобто не сухий. Зачистити обов'язково від залишків от тут старої цих нижніх листочків, да? Просто щоб він був чистий, і тоді гарно з'являються корінці молоді. От, просто поставити на перевкорінення. Ну, я на даному етапі вирішила поки що цього не робити. Я просто проводжу заглиблення, тобто я цю рослинку із ґрунту витягну. От, поставлю новий фітіль, новий оцей вусик фітільний. І просто всю цю кореневу я залишаю, просто частину нижню приберу і заглиблю і засиплю. Тобто, ну, таку операцію зроблю поки що по заглибленню. Хоча можна сміливо тут уже і зносити голову, нічого страшного. Теж буде дуже, дуже ефективно. Взагалі, ну, тут іще одну покажу, тут їх уже кандидатів, претендентів. У цього теж обірвала нижню листву. Це КЗ «Країна щастя». Дуже люблю цей сорт, класнючий, класнючий. Уже, бачите, цвітуть, от скільки залишилося в них тут буквально два рядочки листви, і все одно вони намагаються квітнути. Ну, квіти зазвичай ж треба видалити, да, щоб могла квітка нарощувати нормальну розеточку. От, то треба видалити буде. Це не страшно, він потім накидає нових бутонів і зацвіте, коли буде вже більш хороша розетка. Так, ну і що ще хочу сказати, я стараюсь от не обривати листву заздалегідь, да, от щоб вони в такому стані стояли, то я просто вам показую. Взагалі, на мою думку, краще все-таки це робити безпосередньо перед, ну, от якщо ви вирішили сьогодні заглиблювати або сьогодні ставити на, зносити голову, да, ставити верхівочку на перевкорінення, то, ну, краще, на мою думку, все-таки в цей самий день, от перед процедурою ці листочки обірвати. Тоді буде оцей стволик, ну, якби то легше буде йому будуть свіжі такі ці ділянки на стовбурі, да, звідки будуть з'являтися корінці. От, то я стараюсь одразу. Отут, наприклад, у мене авантюра теж вже пішла в стовбур, там він уже великий, стовбуряка вже, можна сказати, бачите, зовсім великий. От, хоча теж от верхівка, верхні рядочки кидають квіти і хоче продовжувати квітнути. Тут уже він настільки великий, що він уже похилився, цей стовбур, на один бік. Бачите, весь низ я теж обірву, викину. Тут воно негодне вже, треба його оновлювати, омолоджувати. От, але оцьому, мені здається, буде легше наростити корінці. Все одно стовбур будемо чистити, але коли одразу от видаляєш, підсушуєш і ставиш на перевкорінення, воно тоді краще вкорінюється, краще, легше з'являтися молодим корінцям. Хоча отут я зачищу і теж буде порядок, я думаю. Там іще в мене є декілька претендентів, таких, що їх треба заглиблювати. Фанфан тюльпан то взагалі такий сорт, що дуже швидко зростається. Треба його постійно, ну, постійно, досить часто, скажімо так, заглиблювати. Звертаю увагу, що на фітільному поливі, на автополиві частіше приходиться, на жаль, це робити, ніж при поливі зверху, ручному поливі, звичайному. От тоді фіалка не так швидко росте і не так швидко зростається. Що іще пробую зараз нового? Бачите, да, от пожовтіння йде в мене на розеточках, на нижніх листочках. Знову ж таки, через те, що швидко ростуть і дуже швидко от не вистачає їм поживних речовин. Да? І я придбала добриво, до цього не удобрювала, ну, вірніше, удобрювала, але не цим. Інше в мене було добриво Мастер, я завжди користувалася, там, де 20-20-20, збалансована формула. Зараз хочу спробувати осмокот в гранулах. Так, от моя камера наводиться. Хобі осмокот. Спробувала такий пакетик 200 грамовий. От, добриво в таких от, як на малюнку, на фото, мікрогранулках невеличких, вони такого жовтувато-зеленого кольору, дрібні такі гранулки. Ну і буду дивитися, який результат. Взагалі, про це добриво дуже багато я читала і дивилася відео. Всі гарні, це професійне добриво, всі гарні відгуки. Ну, подивимося, як саме з моїми фіалочками буде працювати.
як буде працювати. Ну, я просто беру, так, знаєте, як соллю, да? І отак трошки, де можу достати, от поверхня ґрунта, да? І трошки додаю, ну, пару там щепоток, не багато, багато не треба. Якщо діточка, то взагалі там одну так щепоточку розкидала по периметру. Де можу достати? Ну, тут обірвана листя, то легше, да? А так буває, що складніше достати, отак трошки. І потім стараюсь, якщо є можливість, ну так, змішати з ґрунтом. От. І вони далі потім будуть уже удобрюватися. Його вистачає на 3 місяці. На 3, на 3. Вони бувають взагалі різної тривалості дії, скажімо так. Ну, знаєте, що зараз що можу сказати, що досить таки економічно. Ну, воно не дешеве, звісно, це добриво, але чогось мені здавалося, що у цього пакетика, ну, просто він буде дуже швидко закінчуватися, у мене рослинок то немало. От, але от вже почала більшу частину своїх рослин підживила оцим, і його ще там, ого, багато залишилося. Тобто не так уже швидко закінчується, як я думала. Будемо дивитися, який буде з нього результат. Проходжусь і <clears throat> по дорослих, і по діточках одразу удобрюю. І стараюсь не забувати ті, що пересаджую, то я їх одразу теж додаю туди, заводжу фітільок, фітіль всередину і додаю цей трошки осмокота. Ну, а на сьогодні все у мене. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого з вашими фіалками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!